Доброго! Ви на каналі What's UP, і зараз час фізичного експерименту. А поговоримо ми сьогодні про питому теплоємність речовини. Що ж це таке і з чим його їдять? Фізики говорять, що питома теплоємність речовини – це фізична характеристика речовини, яка вказує на кількість теплоти, яку необхідно використати для того, щоб змінити 1 кг маси цієї речовини на 1 градус. І загалом питома теплоємність речовин давно відома. І для того, щоб її дізнатись, достатньо скористатися відповідними таблицями. Але що робити в тому випадку, коли у нас є тіло з невідомої нам речовини? Ну, тут достатньо скористатися рівнянням теплової рівноваги, про яку ми говорили ось в цьому відео. Тож давайте проведемо експеримент. Для цього спочатку ми визначимо масу калориметра, додамо в калориметр невелику кількість води та визначимо загальну масу калориметра з водою. Розрахуємо масу води, віднявши від загальної маси масу калориметра. Виміряємо початкову температуру води. Становить вона 17 градусів. Візьмемо металеве тіло та виміряємо його масу. А тепер зваримо це тіло. Ну, тобто нагріємо його до 100 градусів у окропі. Нарешті температура води і тіла в ній сягнула 100 градусів. І тепер ми можемо тіло перемістити до нашого калориметра.
Зачекаємо певний час, доки тіло віддасть свою теплову енергію воді, вони досягнуть теплового балансу і їхня температура стане рівною. Отже, можемо виміряти температуру води в калориметрі. І тепер вона дорівнює 23 градусам. Отже, тепер ми можемо з вами провести математичні розрахунки і визначити питому теплоємність речовини, з якої і виготовлене дане тіло. Дізнавшись її, ми зможемо зрівняти її з табличними показниками і визначити, з якого ж металу виготовлене дане тіло. Ну що ж, якщо вам вдалося провести розрахунки і визначити матеріал тіла, напишіть свої результати у коментарі. А ми побачимося в нових експериментах.